Давайте скажемо ще раз слава Богу. Брати і сестри, в книзі Псалмів, п'ятдесятий Псалом, чотирнадцятий текст, сказано таке Боже Слово. Принось Богові в жертву подяку і виконуй свої обітниці Всевишньому. І до мене поклич, поклич в день недолі, я тебе порятую, ти ж прославиш мене. І я найперше хотів би виконати одну обітницю, яку я пообіцяв перед Богом. Ви знаєте, тому два роки моя цьоця перенесла обширний інфаркт. Моя цьоця є членом церкви в Золочеві. Це дружина пастора з міста Золочів. Мою цьоцю звати Марія. І через цю сім'ю я фактично прийшов в церкву Христову. Я дуже люблю цю сім'ю. Я знаю їхнє життя, як вони щиро служать Богу. І коли моя цьоця перенесла обширний інфаркт, її серце було розірване, отромбоване в формі такої книжки. І лікарі казали, всі лікарі говорили, що моя цьоця помре. І ми тоді з друзями і з церквою молилися перед Богом. Молилися до Господа, щоб Бог явив свою милість. І я склав таку обітницю перед Богом. І в молитві я говорив: Господи, якщо Ти приймеш нашу молитву, і якщо Ти зробиш чудо, і моя цьоця буде жити, то по всіх церквах, де я буду, я буду говорити про те чудо, що Ти зробив. І Господь підняв мою цьоцю. Ви знаєте, коли мою цьоцю взяли були на ехо серця, щоб показати в той, тоді моєму дядькові, який стан важкий, і наскільки все важко, тому що серце отромбоване, розірване, то казав мій дядько, коли вони робили ехо серця перед комп'ютером, лікарі почали підстрибувати. І один до одного почали говорити: лівий клапан чистий, правий клапан чистий, а хто тромби забрав? А мій дядько каже: Господь забрав. Слава нашому Господу. Тоді той лікар, який вів мою цьоцю, питається до мого дядька і каже: хто ви такі? Ще такого чуда я не бачив. А він професор, доктор якраз. І мій дядько каже: ми віруючі, ми віримо в живого Бога. Той лікар каже: дійсно, бо тільки живий Бог міг вам допомогти. Слава нашому Господу. І моя цьоця вже два роки пройшло, живе, служить Господу, говорить піс... вірші для слави Божої і пісні співає для Божої слави. А може ви бачили в минулому випуску такої газети Львівської «Євангельський вісник», то свідчення, якраз то мій дядько, моя цьоця, бачите, якраз свідчення про те, яке Бог зробив чудо, було надруковане в тій газеті. Я думаю, можливо, ви читали для Божої слави.
Нехай Господь благословить, і нехай це буде таким підбадьоренням, що Бог є з нами, Він ніколи нас не залишає, брати і сестри. А зараз я хотів би, щоб ми звернули нашу увагу на таке Боже Слово, яке записане в Євангелії від Луки, перший розділ і тринадцятий текст. Євангелія від Луки, перший розділ і тринадцятий текст. Я хотів би, щоб ми продовжували цю тему про молитву. Тут написано так. А ангел до нього, тобто до Захарія, промовив: «Не бійся, Захаріє, бо почута молитва твоя, і дружина твоя, Єлисавета, сина породить тобі». І ще одне місце, це буде Євангелія від Матвія, сьомий розділ з сьомого тексту. Євангелія від Матвія, сьомий розділ із сьомого тексту і нижче. Так говорить Господь Ісус Христос. Просіть, і буде вам дано. Шукайте, і знайдете. Стукайте, і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує. Хто шукає, знаходить, а хто стукає, відчинять йому. Чи ж то серед вас є людина, що подасть своєму камень, синові каменя, коли хліба проситиме він? Або коли риби проситиме, то подасть йому змію? Тож, як ви, бувши злі, потрапите, тобто зможете добрі дари своїм дітям давати, скільки ж більше Отець ваш Небесний подасть добра тим, хто проситиме в нього. Слава нашому Господу! Перший текст зі Слова Божого говорить нам про те, як Господь по-особливому промовив через ангела до Захарія і сказав, що його молитва є почута. І як хочеться, брати і сестри, кожному християнину, кожній християнці, кожному молитовнику, кожній молитовниці почути ці слова від Господа, побачити результат цей, що почута наша молитва, що прийнята наша молитва, брати і сестри. Це є найбажаніші слова для кожної віруючої людини. Другий текст зі Слова Божого говорить нам про те, що Ісус Христос закликає вірних послідовників своїх до молитви. Господь говорить про те, що Отець Небесний є по-особливому близький до дітей своїх, до тих людей, які щирим серцем вірують в Нього і дотримуються Його Слова. Брати і сестри, коли ми зустрічаємо людей в цьому світі, людей, які не практикують молитовного життя, то ми можемо зауважити, що часто, зустрівшись з якимись непростими обставинами в житті, таких людей опускаються руки, вони занепадають духом і дуже часто падають у відчай.
О, як ми повинні бути вдячними Господу, брати і сестри, за те, що Господь дарував нам такий один засіб, завдяки якому, навіть коли ми зустрічаємо найважчі обставини в нашому житті, нас не опускаються руки. Ми не занепадаємо духом і ми не падаємо у відчай. І цей засіб є молитва, брати і сестри. Я хотів би, брати і сестри, сьогодні, щоб ми пороздумували над такою темою, яку молитву приймає Бог. Звичайно, ми молимося до Бога і ми бажаємо, щоб Бог прийняв молитви наші. Але Слово Боже відкриває нам про те, що Господь очікує від нас певного виконання святого Божого Слова, яке дозволяє нам дійсно прийняти відповідь від Господа на наші молитви. Отже, яку ж молитву Бог приймає? Найперш Бог приймає молитву праведної людини. У першому посланні Петра три дванадцять і в книзі Псалмів тридцять чотири п'ятнадцять ми читаємо таке Боже Слово. Очі Господні до праведних, а вуха Його до їхніх прохань. Праведна людина – це людина, котра живе вірою в Господа, живучи свято і будучи виконавцем Божого Слова на землі. Брати і сестри, читаючи Євангелію, як і всю Біблію, ми бачимо, що Бог не приймає молитву людини, котра не хоче жити свято, котра відмовляється жити згідно Божого Слова. Така молитва не буде прийнята Богом. Бог не приймає молитву людей, котрі грішать і не хочуть поправити життя своє у відповідність до Божого Слова, не хочуть змінити своє життя. Коли старозавітній Божий народ перебував в гріху, ізраїльський народ, але при цьому він збільшував молитву свою, то Господь не приймав їхню молитву. Ми читаємо в книзі пророка Ісаї один п'ятнадцять таке Боже Слово. Коли ж свої руки простягаєте, говорить Господь до свого старозавітнього народу, котрий грішив, я мружу від вас свої очі. Навіть коли ви молитву примножуєте, я не слухаю вас. Ви чините зло, тобто гріх. І далі нижче Господь говорить, що потрібно зробити для того, щоби Господь прийняв молитву. І ми читаємо шістнадцятий і вісімнадцятий текст першого розділу пророка Ісаї, таке Боже Слово.
Господь говорить: умийтесь, очисьте себе, відкиньте зло ваших вчинків, тобто гріх, із перед очей моїх. Прийдіть і будемо правуватись, говорить Господь. Коли ваші гріхи будуть як кармазин, стануть білі, мов сніг. Якщо будуть червоні, немов багряниця, то стануть, мов вовна вони. Тобто, коли людина щирим серцем попросив Бога прощення за гріхи свої, покається перед Богом, то Бог простить таку людину і після того буде приймати її молитву. Читаючи Біблію, ми бачимо приклад людини, котра, відступивши від Бога, жила в гріху і не бажала поправити своє життя, не бажала покаятись перед Богом, хоча й молилась. І Бог не приймав молитву цієї людини. Це приклад першого ізраїльського царя Саула. В першій книзі Самуїла двадцять вісім шість написано: «І питався Саул Господа», тобто в молитві, та не відповідав йому Господь. Але читаючи Боже Слово, ми бачимо інший приклад. Ми бачимо приклад праведної людини, котра жила свято і виконувала Слово Боже. І як Господь дарував благословенну відповідь на молитви цієї людини. Це приклад Даниїла. Пригадуєте, брати і сестри, коли вавилонський цар Навуходоносор видав такий наказ, щоб розгадати його сон, розповісти йому сон, який йому снився. І це він говорив не просто так, щоб сказати, він навіть пригрозив смертю, якщо не буде розказаний його сон. Здавалося б, для людей це неможливо. Як людина може дізнатися, що комусь снилось? Це неможливо. Але для нашого Господа все можливо. І написано, брати і сестри, що Даниїл, він покликав своїх богобійних друзів Ананію, Мисаїла і Азарію. І вони молились до всемогутнього Бога. І Господь у нічному видінні дарував Даниїлові цей сон, який снився цареві Навуходоносорові. І не тільки Господь відкрив йому цей сон, а ще й його вияснення, його розв'язку. І коли Даниїл прийшов перед цареве обличчя, і коли розповів цареві цей сон і його розв'язку, то Навуходоносор настільки був вражений, що він відповів такі слова до Даниїла і до його богобійних друзів, які записані в книзі Даниїла два сорок шість і нижче. Направду, що ваш Бог – це Бог над богами та пан над панами. Він той, хто відкриває таємниці. Дорогі брати і сестри, а можливо десь ворогу людської душі вдалося нас десь спокусити. Можливо, ми десь не попильнували і духовно впали.
То Слово Боже говорить, що де двоє чи троє зібрані в ім'я Моє, там Христос серед нас. Серед нас є Христос. І якщо ми щиро попросимо Нього прощення, то Він простить нас. Написано в першому посланні Івана один дев'ять, коли ми свої гріхи визнаємо, то Господь вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від усякої неправедності. Брати і сестри, нехай Бог нам допоможе жити свято, і Господь буде приймати наші молитви. А коли ми десь духовно впали, то тут є на цьому місці присутній Христос. Якщо ми щирим серцем попросимо Нього прощення, покаємося перед Ним, Він простить і очистить нас, і підніме нас, і буде приймати молитви наші. По-друге, брати і сестри, Бог приймає молитву людини, яка перебуває в Божому Слові. В Євангелії від Івана, п'ятнадцятому розділі і сьомому тексті так говорить Господь: «Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться у вас, то просіть, чого хочете, звичайно, у відповідності до волі Божої, і станеться вам». І навпаки, брати і сестри, якщо ми не будемо перебувати в Ісусі Христі, і якщо Його Слова не буде в нас, то що би ми не просили в Бога, ми не отримаємо нічого від Господа. Перебувати в Ісусі Христі, перебувати в Слові Божому, означає виділяти наш щоденний час, особистий час для перебування в Слові Божому, для дослідження Слова Божого, не тільки для його читання, а для його вивчання і дослідження, і, звичайно, звичайно, для виконання Божого Слова, записаного у Новому Заповіті. Коли ми читаємо книгу Дії святих апостолів, дев'ятнадцятий розділ чотирнадцятого тексту, то ми бачимо таку історію. В Ефесі було сім синів юдейського первосвященника Скеви. Вони не хотіли нічого мати спільного з Словом Божим, з Євангелією Ісуса Христа. Вони з новозавітнім Божим Словом нічого не хотіли мати спільного. Не перебували в ньому і не хотіли приймати науку Ісуса Христа. Але вони знали про чудеса, які Бог робив через апостола Павла, через надзвичайні чудеса. І ось ці семеро синів юдейського первосвященника, які не перебували в Слові Ісуса Христа, побачили одного чоловіка, який мав злого духа. І написано, що вони підійшли до нього і говорили такі слова: іменем Ісуса, якого Павло проповідує, дух нечистий вийде.
Але чи прийняв Господь таку молитву? Чи Господь дав свій супровід такій молитві? Ні. Тому що Бог не приймає молитви тих людей, які нічого спільного не хочуть мати з Євангелією Ісуса Христа, зі Словом Божим, зі святістю. Ми читаємо, брати і сестри, таке Боже Слово в книзі Дії святих апостолів, дев'ятнадцятий розділ чотирнадцятого тексту, що цей злий дух устами цього чоловіка, який був поневолений тим злим духом, сказав їм: «Я знаю Ісуса і знаю Павла, а ви хто такі?» І скочив на них чоловік, що в ньому злий дух був, і одного за одним подолав їх так, що вони втекли голі і поранені. Але, брати і сестри, читаючи Слово Боже, ми бачимо також і інший приклад. Приклад людей, які щоденно перебували в Слові Божому. І як Господь благословенні давав відповіді на молитви їхні. Це приклад Першоапостольської церкви. Члени Першоапостольської церкви, написано в книзі Дії святих апостолів два сорок два, щоденно перебували в науці апостольській. Наука апостольська – це є новий заповіт. Тобто вони навіть одного дня не могли прожити без Божого Слова, записаного у новому заповіті. І як Господь надзвичайним чином відповідав на їхні молитви. Коли ми читаємо дванадцятий розділ Дії святих апостолів, то ми бачимо те, що цар Ірод ув'язнив апостола Петра за ім'я Ісуса. Він хотів вбити апостола Петра. Апостола Петра в в'язниці охороняли воїни. А ці віруючі люди, члени Першої апостольської церкви, які щоденно перебували в Слові Божому, в науці апостольській, написано, вони ревно молились до Господа за апостола Петра, за його порятунок. І ми знаємо, читаючи далі Боже Слово, як Господь дарував відповідь на їхню молитву. Написано, ангел Господній прийшов у цю в'язницю і вивів апостола Петра, і він залишився живим. Слава нашому Господу! Так Господь відповів на молитву тих людей, які щоденно перебували в Слові Божому. Брати і сестри, нехай і в нашому житті, наші Євангелії, в наших домах будуть відкриті. Нехай нас завжди буде спрага за Божим Словом, і ми щоденно будемо виділяти час для особистого дослідження Слова Господнього, а особливо Нового Заповіту, і Господь буде благословляти наші молитви. Так говорить Господь через книгу Псалмів дев'яносто, чотирнадцять і нижче. Що бажав він мене, то його збережу, зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він. Як він мене кликатиме, то йому відповім. По-третє, брати і сестри, Бог приймає молитву з вірою.
Тобто Господь приймає молитву тоді, коли людина вірить в те, що Бог є живим, що Бог є всемогутній. У посланні до Євреїв одинадцять шість ми читаємо таке Боже Слово: «Догодити ж Богові без віри не можна. І той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є, а тим, хто шукає Його, Він дає нагороду». А в Євангелії від Марка одинадцять двадцять чотири ще так говорить Господь Ісус Христос: «Усе, чого ви в молитві попросите, вірте, що одержите, і сповниться вам». Читаючи Євангеліє від Матвія тринадцять п'ятдесят вісім, ми читаємо про те, що Господь Ісус Христос під час свого земного служіння увійшов в місто Назарет. Але написано, що назаряни, вони не вірили у всемогутність Ісуса Христа. Вони не вірили в Його божественність. І написано в Євангелії від Матвія тринадцять п'ятдесят вісім, що Христос не вчинив тут чуд багатьох через їхню невіру. Але коли ми читаємо першу книгу Самуїла, перший розділ, то ми бачимо інший приклад. Приклад людини, яка з вірою молилась до Господа. Ми читаємо про Анну, в якої була така нужда, вона не могла мати діточок. І це питання її дуже турбувало і журило. Але вона з вірою в всемогутність Бога молилась до Господа і склала Богові обітницю молитві своїй: Господи, якщо Ти даруєш дитину чоловічої статі, я посвячу на особливе служіння цього хлопчика для Тебе. І ми читаємо, що Господь по-особливому благословив цю молитву з вірою і дарував для Анни дитину. Анни народився син на ім'я Самуїл, який став пророком Господнім. І не тільки він народився, а в першій книзі Самуїла два двадцять шість написано, що крім Самуїла, Анни ще народилося три сини і дві дочки. Брати і сестри, можливо, десь є в нашому житті якась певна потреба, то вірмо Господу, молімося з вірою. Молімося так, з такою подібною вірою, як свій час Яїр просив Ісуса за свою дочку. Пригадуєте, брати і сестри, його дочка помирала, а він припав до Ісусових ніг і благав війти Господа в дім його. І коли Христос вже йшов за Яїром його дім, вже люди, оточуючи, зупиняли Яїра і казали: не турбуй же вчителя, твоя дочка померла. Іншими словами казали, що вже пізно. А Яїр продовжував вірою вести Ісуса Христа в дім свій. І Христос до нього промовив: не бійся, тільки віруй, і буде спасена вона. І коли Христос прийшов в дім Яїра, Господь воскресив його донечку.
Брати і сестри, можливо, в нас є якісь такі особливі потреби, нужди, і десь ворог людської душі дає нам такі думки, що вже пізно, вже нічого ніхто не допоможе. То сьогодні це Боже Слово звернене до нас. Не лякайся, не бійся, тільки віруй. Господь бажає, щоб ми з вірою ці потреби приносили до Господа, а Бог є всемогутній. Слово Боже каже, що Ісус Христос є вчора, сьогодні і навіки той самий. Я хотів би, брати і сестри, щоб ми зробили такий висновок цього Божого Слова. Можливо, у нашому житті ми зустрілися з певними важкими обставинами, брати і сестри. То не опускаймо своїх рук, не занепадаймо духом, не падаймо у відчай, тому що в нас є живий Бог і в нас є молитва. Слава нашому Господу! І сьогодні так говорить Господь через Євангеліє від Матвія, шостий розділ, шостий вірш. А ти, коли молишся, увійди до своєї кімнати, відчини свої двері і помолися Отцеві своєму в тайні, а Отець твій Небесний, який бачить таємне, Він віддасть тобі явно. Брати і сестри, Бог бажає, щоб наша молитва була молитвою праведної людини, щоб наша молитва була молитвою людини, яка перебувала, перебуває в Слові Божому, щоб наша молитва була з вірою, і Бог буде давати благословенну відповідь на наші молитви. Але, брати і сестри, на самий кінець я хотів би, щоб ми ще звернули нашу увагу на те, що існує ще одна дуже важлива умова для того, щоб Бог прийняв нашу молитву. І цією умовою є прощення наших винуватців. Так говорить Господь через Євангелію від Марка одинадцять, двадцять п'ять і нижче. І коли стоїте на молитві, то прощайте все, що маєте проти інших, щоб і Отець ваш Небесний пробачив вам прогріхи ваші. Коли ж не прощаєте ви, то Отець ваш Небесний не простить вам прогріхів ваших. Очевидно, брати і сестри, що по-справжньому простити свого винуватця може лише та людина, котра сама пережила Боже прощення, котра сама є прощена Богом. Бог прощає людині гріхи її в час її щирого сердечного покаяння. Ісус Христос, коли був на землі в тілі, то Він закликав людей, і ми читаємо в Євангелії, від Євангелії від Марка один п'ятнадцять і говорив: «Покайтесь і віруйте в Євангелію». Коли людина в щирій молитві покаяння приходить до Господа, і приймає тверде рішення посвятити своє життя для Христа, стати виконавцем Божого Слова, записаного в Новому Завіті, то Бог прощає такій людині її гріхи. Можливо, хтось серед нас ще є, хто ще не пережив цього Божого прощення, хто ще не пережив покаяння, то Господь бажає, щоб ми прийняли це тверде рішення покаятись і посвятити Господу своє життя прямо сьогодні. Тому що, брати і сестри, це є важливо не тільки для того, щоб ми могли простити іншу людину. Це важливо не тільки для того, щоб наша молитва була прийнята Богом. Це також найважливіше є, тому що коли людина покається, повірить в Євангелію, стане виконавцем нового заповіту, то така людина війде в Царство Небесне. І навпаки, якщо ж людина під час земного життя не покається, не стане виконавцем нового завіту, то у вічності опиниться у вічному вогняному озері, звідки ніколи не буде порятунку. Дорогі брати і сестри, на завершення хотілося б ще сказати наступне. Іноді у нашій молитві ми молимося, але результат молитви може бути не таким, яким нам здається, що він мав би бути. Не таким, який би нам здавалося, що це буде краще. Але це не означає, що Бог не прийняв нашої молитви. Пригадуєте, коли апостол Павло, маючи певну хворобу, певну нужду, молився до Господа тричі, щоб Господь забрав цю фізичну проблему, цю нужду з його тіла, то написано в другому посланні до Коринтян дванадцять дев'ять. Господь Ісус Христос до нього промовив такі слова: «Досить тобі моєї благодаті, бо сила моя звершається в немочі». І апостол Павло не отримав оздоровлення, але це не означає, що Бог не прийняв його молитву. Ні, брати і сестри. Бог дав йому сили в такому стані, який він був, бути вірним Господу і прославлявся через нього. Дорогі брати і сестри, тому для нас нехай буде прикладом молитва Ісуса Христа. Пригадуєте, коли Ісус Христос, будучи на землі перед своїми голгофськими стражданнями, молився як Син людський до Отця Небесного такими словами, які записані в Євангелії від Луки двадцять два сорок два. Христос сказав: «Отче, як волієш, пронеси мимо мене цю чашу, тобто цю долю, але нехай не моя, а твоя нехай станеться воля». Нехай цими словами завжди буде наповнена наша молитва. Нехай Господь вас рясно благословить. Амінь. Помолимось.